Вправа два вісімнадцять. Зведіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні п'ять, що ділиться на а мінус b, до знаменника а в квадраті мінус АБ. Якщо ми цей знаменник а в квадраті мінус АБ, можна а винести за дужки, його записати, що це буде а, що множиться на а мінус b. Якщо винести а за дужки, є? Ну, якщо так, і нам необхідно записати наш дріб, тоді виходить, що в нас є дріб п'ять, що ділиться на а мінус b, і це дорівнює. Виходить, нам треба помножити ще на а. То ми записуємо, що це буде п'ять, що множиться на а, і а мінус b ми також помножимо на а. І це дорівнює. п'ять помножити на а, це буде п'ять а. Так, що ділиться. А мінус b помножити на а, а помножити на а, це буде а в квадраті. Відняти b помножити на а, це буде ба або АБ. Є? Переходимо до другого завдання. чотири, що ділиться на m плюс n, до знаменника m у квадраті плюс два ем ен плюс n у квадраті. Але цей знаменник m у квадраті плюс два ем ен плюс n у квадраті за формулою скороченого множення можна записати як m плюс n у квадраті. Це формула квадрату суми двох виразів. Або m плюс n до квадрату, це записуємо m плюс n, що множиться на m плюс n. Є? То тоді виходить, що наш вираз чотири, що ділиться на m плюс n, щоб було m плюс n, що множиться на m плюс n, потрібно і чотири помножити на m плюс n, і знаменник m плюс n потрібно помножити на m плюс n. І це дорівнює. Отже, це буде чотири, що множиться на m, це буде чотири ем, плюс чотири, що множиться на n, це буде чотири ен, що ділиться. Ну, а m плюс n, що множиться на m плюс n, це буде m плюс n у квадраті, або квадрат першого виразу це буде m у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу два ем ен і плюс n у квадраті.
Є? Переходимо до третього завдання. дев'ять, що ділиться на х мінус y до знаменника х в квадраті мінус y в квадраті. Отже, різниця квадратів двох виразів ми можемо записати як добуток різниці цих виразів х мінус y на їхню суму, на х плюс y. Якщо ми це врахуємо, то наш вираз дев'ять, що ділиться на х мінус y, буде дорівнювати. Щоб був такий знаменник, потрібно домножити на х плюс y. І чисельник, і знаменник, то ми дев'ять множимо на х плюс y. Так. І знаменник х мінус y ми множимо на х плюс y. І це дорівнює. Тоді в чисельнику це буде дев'ять помножити на х, це буде дев'ять ікс. Далі дев'ять помножити на y буде плюс дев'ять ігрек. Так, а в знаменнику добуток різниці двох виразів на різну суму – це різниця квадратів цих виразів. Записуємо як х у квадраті мінус y у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. чотири, що ділиться на k мінус один до знаменника k в кубі мінус один. Ну що ж, k в кубі мінус один це можна записати як k в кубі мінус один у кубі. І це запишеться як добуток різниця кубів двох виразів, як добуток різниці цих виразів k мінус один на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде k в квадраті, далі плюс добуток один помножити на k, це буде k, і додати один у квадраті, це буде один. Є? Тобто наш вираз чотири, що ділиться на k мінус один. Щоб отримати k в кубі мінус один, потрібно k мінус один, тоді в знаменнику домножити на k в кубі плюс k плюс один. Але і знаменник домножаємо на цей самий вираз. Отже, записуємо тоді, що чотири ми множимо на k в кубі, k в квадраті, вибачте, плюс k і плюс один. І знаменник k мінус один ми множимо на k в квадраті плюс k і плюс один. І це дорівнює. В чисельнику перемножуємо чотири помножити на k в квадраті, це буде чотири к в квадраті, плюс чотири помножити на k, це буде чотири к, плюс чотири помножити на один, це буде чотири. Ну а в знаменнику К мінус один, що множиться на k в квадраті плюс k плюс один, це буде k в кубі мінус один в кубі, або k в кубі мінус один. Записуємо k в кубі мінус один. Є? Переходимо до п'ятого завдання. А, що множиться на А, що, що ділиться на А мінус Б до знаменника Б мінус А. Ну що ж, запишемо, що Б мінус А, якщо ми хочемо, щоб було А мінус Б, ми пишемо це мінус, що множиться на А мінус Б. Є? То тоді наш вираз А, що ділиться на А мінус Б, ми можемо і чисельник, і знаменник помножити на мінус один або на мінус. Пишемо, це буде мінус А, що множиться на мінус А мінус Б. Є? І це дорівнює. Ну що ж, отже, вийде мінус А, а в знаменнику мінус А відняти Б, це буде Б мінус А. Так? То це можна тоді записати, мінус винести вперед, мінус А, що ділиться на Б мінус А. Є? Що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. P, що ділиться на P мінус два, до знаменника потрібно звести чотири мінус P в квадраті. чотири – це два в квадраті. То тоді два в квадраті мінус P в квадраті ми можемо записати за формулою скороченого множення як два мінус P, що множиться на два плюс P. Але в нас тут в знаменнику P мінус два, то мінус можна винести за дужки. Так, то залишиться у нас тоді p мінус два, що множиться на два плюс p. Є? Ну що ж, тоді виходить, що наш дріб p, що ділиться на p мінус два, можна помножити, тут бракує мінус на два плюс p, і чисельник, і знаменник. Тобто ми пишемо p множимо на мінус два плюс p. Так? І p мінус два ми також множимо на мінус два плюс p. Є? І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику мінус можна винести за дужки. Тоді два помножити на p, це буде два пі. Так. Далі p помножити на p, це буде p в квадраті.
А в знаменнику p мінус два, що множиться на мінус два плюс p, це буде у нас два мінус p помножити на два плюс p або чотири мінус p у квадраті. Записуємо в знаменнику чотири мінус p в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, мінус можна винести вперед, то ми пишемо, що це буде мінус. В чисельнику переписуємо два пе плюс p в квадраті. Ну а в знаменнику буде чотири мінус p в квадраті. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, зведіть дріб ми звели в першому завданні. Записуємо п'ять а, що ділиться на а в квадраті мінус АБ. В другому завданні у нас буде чотири ем плюс чотири ен, що ділиться на m у квадраті плюс два ем ен плюс n у квадраті. В третьому завданні записуємо як дев'ять ікс плюс дев'ять ігрек, що ділиться на х у квадраті мінус y у квадраті. Є. І в четвертому завданні ми записуємо чотири ка в квадраті плюс чотири ка плюс чотири, що ділиться на k в кубі мінус один. Є? Так, у п'ятому завданні записуємо, може поміститься, мінус а, що ділиться на b мінус а. І в шостому завданні записуємо мінус два пе плюс p у квадраті, що ділиться на чотири мінус p в квадраті. Ну що ж, ось таке складне завдання на зведення дробу до іншого знаменника. На цьому вправу завершено.